Сьогодні ми будемо знімати Chicken Gun і новою. Це що за парень? На-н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 а. Все, я його вбив. І сьогодні ми будемо провіряти нову обнову. І це 5.0.01. Понятно? Всім. Ой, куди я? Кажется, за мною наблюдають. Короче, мене можуть убити. Мене убили, пацани. О боже, що происходит? Бляха, муха, мене вже. О, все? Я жив. Слава Богу. Я туди не буду йти. І сьогодні будемо глянути обнову. І зараз. А що з тою картою? Не було ж таке. Ну там було страшно. А зараз. Зараз воно змінилося. Ну, коротше. Ой, тут зомбі ПК ці 100. Я хай наверх та піду, щоб не убили мене. І отут буду глянути обнову. Перше. Давай. О! Нові двері. Коротше, говно якесь. Ідіть! Нафіг. Пацани, пацани. Оп. <laughs> Злякався, да? Кун. Піу. Піу. Ой, вибач. Ей, в мене є пушки. А? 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 Він АФК стоїть. Короче, все. М? А це що за парень, дивись? Як до когось хату тепнувся.
Я через вікна можу передягатися. Ой, яке передягатися? Де я? О, Боже, куди я заспавнився? Чо? Що це таке? Все, його не буде. Ну там де свистить кому. А, вот де воно. <laughs> Окей, далі будемо глянути обнову. Чо? Чо? Я отдыхаю. Ля-ля-ля. Окей, де тут ще? Я не поняв, де я? Де вибратися? Вот. Привет. Де воно свистить? Тут? Тут? Нет. Короче, якісь пареньки странні. Я знаю. Зараз ми будемо грати одну ігру Бомб. Така ігра є популярна. Бомб. Надо печеньки. Надо ще його убрать. Чуть. Нет, пушки. Десь такого. Да. І отаке широке. Тут його ставимо. Ей! Зараз ми будемо одну ігру грати. Да, окей. Чорт. Подождіть секунду, я зараз. Куда воно зникло? Подождіть.
Що це таке? От, продовжується все далі. Ну, подождіть просто секундочку, я все зробив і от воно. Тепер треба когось це. Ей, дебіл, дебіл, дебіл. Ай-яй-яй. Дебіл. Та чо? Дебіл вообще. Ну йди, значить. Хто до мене? То к не не мне. Ну, идите сюда. А де та я камера? <laughs> Короче, до їх поїду. Ой, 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 а, а! О, давай, давай. Я тут. Їдем, їдем, їдем. До бази 2. Це. О. Тем. Тут є це.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо перевіряти. Ей, де ви? Коротше, вони кудись ушли. Ну то. Oh my God. Окей, давайте, ідіть сюди. Хто до мене? Ха, а, ніхто не до мене. Окей, я вибираю. Бум. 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 <laughs> Тебе вибрав, да-да-да. Та йдіть до мене, чого ви там сидите? Окей, я з'їдаю цю. Хоп. Оп. Оп. Тяжко. Оп. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. А. Коротше, я все їм тут зламаю. Пофіг, що вони мені скажуть. Хотів глянути обнову, а тепер хочеться все знищити. Оп! Тир. То всім пока! Пока. Короче.